Урок «Я досліджую світ». Тема «Антарктида як найхолодніший континент». Як багато нас тут друзів – білочубих, караоких, синьооких і чорнявих, і високих, і низеньких, і кругленьких, і худеньких. Всіх вас рада привітати і найкращого бажати. Антарктида у перекладі з грецької протилежний Арктиці, найпівденніший материк планети Земля. Майже вся поверхня Антарктиди вкрита кригою. Антарктика в широкому значенні – південна полярна область Землі, до складу якої входять материк Антарктида та ділянки Атлантичного, Індійського і Тихого океанів, що межують з Антарктидою. Слово «Антарктика» означає «навпроти ведмедя». Чому? Стародавні греки назвали крижаний північ Арктікус на честь сузір'я Великої Ведмедиці, розташованого на північному полюсі. Але тут не живуть білі ведмеді, для них тут дуже холодно. Антарктида з грецької перекладається як протилежність Арктиці. Дата відкриття Антарктиди – двадцять восьме січня тисяча вісімсот двадцятого року, коли експедиція Фабіана Белінсгаузена побачила крижану пустелю. Антарктиду відвідують дослідні судна з різних країн. На материку проводять наукові дослідження майже сорок міжнародних станцій. Серед них є також українська науково-дослідна станція «Академік Вернадський». Учені досліджують льодовики, клімат, прибережні води, вплив суворих природних умов на організм людини. Було здійснено низку наукових відкриттів. Винайдено новий спосіб уточнення прогнозу землетрусів. У товщах материка містяться корисні копалини – кам'яне вугілля, залізна руда, слюда, мідь, свинець, цинк, графіт. Але видобувати їх заборонено міжнародною угодою.
Материк не має чітко окреслених меж, оскільки вкритий товщею криги, що з'єднана з кригою океану. Товщина крижаного покрову становить майже дві тисячі метрів, а в деяких місцях понад чотири тисячі метрів. Тому Антарктида найвища серед інших материків. Незважаючи на товщу криги, в Антарктиді існують озера, а в літній час навіть річки. На материку заборонено господарську діяльність. Антарктида не належить жодній державі світу. Антарктида – найбільш вітряний, найсухіший і найхолодніший континент. Погодні умови на материку надзвичайно суворі. Тут зареєстровано найнижчу температуру повітря на Землі. Цей район дістав назву «Полюс холоду Землі». Найвища температура в прибережній зоні – мінус одинадцять цілих шість десятих градусів за Цельсієм. Температура мінус сорок градусів за Цельсієм може триматися впродовж усього року. Опади випадають лише у вигляді снігу. Дощ – украй рідкісне явище. Для Антарктиди характерні вітри, що іноді набувають ураганної сили – вісімдесят-дев'яносто метрів в секунду. Постійного населення на материку немає. Натисніть на паузу та прочитайте коротко про головне. Домашнє завдання. За допомогою кіл Вена порівняй, що спільного і чим відрізняється Арктика та Антарктика. Познач на контурній карті океани, які омивають Антарктиду. Дякую за увагу!